Доброго дня! Мене звати Оксана. Це канал Будинок Гортензії. Сьогодні я буду з вами розмовляти не про гортензію, про неї ще трішечки рановато. Хочу вам показати, як зимою зробити черенкування зелене. Це перед вами пеларгонія. Тут є пеларгонія зональна і є ампільна. Хочу вам показати вже ті рослиночки, які я вкорінила і як вони вже дали корінці. Дивіться, бачите, які корінці вже вона нарощує. Ось дивіться, які корінці. Це дуже несложно. Просто, елементарно, але деякі правила, які треба враховувати. Щоб зробити отаку палетку, мені понадобилася одна моя рослинка, яка у мене залишилася з того року. Ось подивіться. Тут, правда, три кущики. Ось, дивіться, ось три рослиночки. Ось були гілочки того року. Я її надрізала, пішов новий пагін. І я ще цей пагін теж буду черенкувати. Також і на цій гілочці, ось дивіться, після обрізки пішов новий пагін, я його обрізала, і ось іще новий пагін, і цей я ще черенкану. І так постійно, постійно обрізаючи, ми робимо кущ більш пишним, гарним, дуже буде багато суцвіть. Тепер я вам покажу результат 2- і 3-тижневий. Це у нас 3 тижні. Ось так вони у мене стоять у контейнері. Зараз буду доставати їх і буду вам показувати, який результат. І потім покажу, в чому можна вкорінювати. Дивіться, це мінеральна вата. Дивіться, які корінці. 3 тижні пройшло. Ось, дивіться. Чудово себе вона тут почуває. Ой, ось аж корінці тріщать. Дивіться. Більш не буду доставати, там таке саме, все таке все гарненьке. Це у мінеральній ваті. Це самий найдешевший матеріал, який ви можете собі приобрести. Він замовляється у нас в Україні і на AliExpress. Сашунька, дай сюди. Ось ще що можна використовувати. Дивіться.
Ось, бачите? Ось. Це пробки, це польського виробника. Вони такі, ну, не дешеві, але вони дуже гарно працюють. Ось дивіться, ось вже зрослися. Які корінці в цих пробочках. Це рослинка зверобій декоративний. Вона дуже гарна рослинка, квітне все літо жовтими квітами, а на зиму вона такі ягодки, як у шипшини. У неї получаються у нас. От дивіться, які корінці. Все це елементарно зробити. Дивіться, що спочатку я роблю. Я беру контейнер, насипаю торфосуміш, яка у вас є, але не кисла. Не треба кислу робити. Так, давайте я так, мабуть, це оберу, приберу. Так, вибачаюсь за мій український, я тільки навчаюся, тому, ну, буду намагатися гарно вам розказувати. Так, тепер дивіться, що ми можемо взяти за основу. Ось оці китайські кубики. Ось вони. Це великі є, є маленькі. Оці великі можна розрізати на дві частинки. Оце оці польські, що я вам показувала. Зараз я покажу вам упаковочку. Отака упаковка 100 штук коштують десь 2000 гривень. Ну, не дешево, 20 гривень за одну штучку. А оці кубики, якщо з Китая виписувати, то десь одна штучка гривня 40. Ну, різниця є, да? Так, оце теж я в тому році виписувала з Китаю. Теж працюють. Отакі ось, бачите, вони ось губочки. Це ось так вона зжимається. Ці суперові, просто суперові. Польські вони такі на дотик, як торф, але в ньому щось добавлене, що воно, бачите, воно не розсипається. Так, далі що я роблю? От беремо, наприклад, оцей китайський кубик. Великий, маленький. Дуже швидко набирає вологу кубик цей. Дуже. Отак опустили і хай трішечки полежуть. Ці не треба, вони вологі. Отак взяли і трішечки отжали. Ось. Ось у мене нарізані череночки. Саме найголовніше у пеларгонії. Як тільки ви нарізали, не старайтесь зразу її вкорінювати. Дайте годин 5, як мінімум, їм полежати з відкритим відрізом, тому що буде загнивання. Тоді берете цей череночок, він у вас полежав.
Обмакнули самий простий корневінчик. Самий простий. І отак ось вставили. Положили. Що ми ще можемо зробити? Ось польський препарат для корнеутворення. Він такий, ну, середнього як цінової політики, це не Клонекс, він значно дешевший. Що у нас по інструкції? Капнули декілька капелечок. І так само занурили. Ось. І робите. Можна зробити отакий стаканчик, якщо у вас немає, візьміть земельку. Ось земелька. Вона повинна бути рихлою. Так само взяли череночок. Ось. Ми можемо капнути цей гель. І занурили. І трішечки так вдавили. Потім берете свій контейнер. І отак ми ставимо. Земелька повинна бути зволожена. І отак ставите, ставите друг біля друга. Можете сюди і стаканчик цей поставити. Збризнули водичкою, закрили кришкою. І 2 доби ми взагалі не відкриваємо, не дивимося, що в нас там є. Якщо у вас є тепла підлога, чудово, ставте на теплу підлогу. Нема, може на батарею, але так, щоб температура градусів 20-22 була, не більше. Ні, значить, поставте в теплій кімнаті. А десь уже через 2 доби ви вже заглядуєте, дивитесь. Якщо іспаринка є у вас під кришечкою, все добре. Нема, ви можете взяти пульверизатор і побризгати. Чим гарні оці всі кубики? Ви взяли в руки і потрогали. Якщо у вас суховата така, ви чуєте, що щось не так, ви взяли і отак ось от трішечки пролили. І закрили контейнер. Можна вже приоткривати його. І так заглядуєте, і десь днів через 10 у вас вже появляться перші корінці. Тому старайтесь, робіть. Я думаю, що у вас все вийде. Я буду намагатися викладувати нові відео з Про гортензії, про квіти, про дерева, про все. Я хочу, щоб наша країна була самою гарною країною в нашому світі. Я бажаю всім мира, тепла, любові, щоб все в нас було добре. Всього найкращого. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, ні, пишіть коментарі, я буду навчатися разом з вами. Всього найкращого.